Волинь попрощалася із 20-річним захисником, який віддав своє життя у війні за свободу та незалежність батьківщини. Звістка про те, що Максим Воробей із села Мокрець загинув під час визволення Харківщини, сколихнула Турійську громаду ще на початку вересня. Довгі місяці чекання і лише 27 січня рідні, друзі, односельчани, однокласники та побратими змогли по-християнськи провести в останню земну дорогу загиблого захисника. Про це повідомили на сторінці громади у Фейсбуці. У Свято-Успенському храмі села Мокрець піднеслася спільна молитва за спочинок душі загиблого воїна Максима. На плечах військових рідними вулицями пронесли героя до місця його земного спочинку. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Вічна пам'ять та слава герою!